Вибір фаху, як і вибір вишу, є чи не найважливішим та найважчим для кожного абітурієнта. Знаний всім біологічний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка, тепер навчально-науковий центр Інститут біології. Це нові спеціалізації, нові можливості та незмінно висока якість освіти.
Навчально-науковий центр «Інститут біології» проводить набір на два напрями підготовки: біологія – 125 осіб та екологія, охорона навколишнього середовища та збалансоване природокористування – 25 осіб. Для зручності вступники можуть подавати документи не лише безпосередньо до приймальної комісії, а й в електронній формі. Крім того, в Київському національному університеті існує так звана система єдиного вікна, коли вступник може подати документи в одній приймальній комісії одразу на три напрями підготовки, що дає змогу уникнути черг та економить час вступника.
Щорічно понад 1000 справ абітурієнтів, які прагнуть навчатися за напрямком біологія, поступає на розгляд відбіркової комісії. І сотні абітурієнтів з першого ж набору подають документи за новим напрямком екологія, конкурс на який з кожним роком зростає.
Довкілля вивчають багато наук: біологічні, геологічні, хімічні науки. Але саме екологія покликана вивчати і вирішувати проблеми довкілля. Саме цим можна пояснити щорічне зростання кількості бажаючих вступити на напрямок екологія.
Вступні випробування, іспити, співбесіди залишились у минулому. Сьогодні для вступу до університету потрібно всього лиш надати відбірковій комісії документи, що посвідчують особу, та сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання. Надати консультативну допомогу абітурієнтам завжди готові адміністрація університету, члени відбіркової комісії, а також студенти Інституту біології, які невідмінно знають правила вступу та протягом всього терміну подачі документів радо вітають вступників за стійкою консультант абітурієнта.
Я абітурієнт. В цьому році я подаю документи до Інституту біології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Особливо хочу відмітити роботу приймальної комісії. Свої документи я подав швидко і без черг.
Адреса Інституту біології для багатьох абітурієнтів є давно відомою, адже щорічно десятки школярів під керівництвом професорів університету виконують наукові роботи в МАН, приїздять на літні школи, конференції, дні відкритих дверей та підготовчі курси.
Майбутнім абітурієнтам раджу цікавитись своєю спеціальністю, а саме брати участь у конференціях, школах, відвідувати дні відкритих дверей, як у свій час це зробила я. І на сьогоднішній день я впевнена, що хочу навчатися в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка та стати біологом.
Західноєвропейська модель дворівневої системи навчання у виші приводить до приймальних комісій не тільки школярів, а й бакалаврів для отримання повної вищої освіти, диплому спеціаліста чи магістра.
Бакалаври-абітурієнти мають право вільно обирати виш для продовження навчання. А за результатами вступних випробувань за рейтингом університет обирає найкращих серед кращих.
Навчально-науковий центр "Інститут біології" здійснює підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістр та спеціаліст. Підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістр здійснюється за 12 спеціальностями. Це такі фахові спеціальності, як біохімія, біофізика, фізіологія людини та тварин, мікробіологія. Серед них відкрили нові напрямки: це лабораторна діагностика, вірусологія, імунологія, цитологія та гістологія.
Окрім денної форми, Інститут біології здійснює навчання на заочному відділенні дипломованих молодших спеціалістів як за контрактом, так і за держзамовленням.
Навчально-науковий центр "Інститут біології" запрошує випускників медичних, педагогічних, аграрних, лісотехнічних коледжів, ті, хто мають диплом молодшого спеціаліста, вступати на другий курс заочного відділення. Крім контрактних місць, ми маємо і 15 бюджетних місць. Випускники, які отримують диплом бакалавра, потім можуть вступати за ОКР магістр і спеціаліст як на заочне, так і на денне відділення, так що чекаємо вас у нас.
Чи є кращий період, ніж студентські роки? На це запитання ви можете відповісти завтра, а дізнатись, чим живе Інститут біології, ви маєте можливість зараз.
Ми дуже любимо наших студентів. Ми з задоволенням проводимо з ними час і в стінах інституту, в аудиторіях, в лабораторіях. Ми з задоволенням спілкуємось з ними на практиках, проводимо веселий час на святах, які у нас в інституті проводяться регулярно. Це і День біолога, це і День першокурсника, вручення дипломів, вручення студентських квитків. Крім того, ми з задоволенням спілкуємось з нашими випускниками, які після закінчення інституту приходять до нас, спілкуються з нами. Якщо вони знаходяться навіть поза межами нашої країни, вони приїжджають до нас, і ми з ними обговорюємо наші спільні майбутні плани і так далі. Тобто у нас цікаво, ми дуже любимо інститут, ми дуже любимо наших студентів, і ми з задоволенням чекаємо вас тут. Якщо ви вважаєте, що ваше майбутнє пов'язане з біологією, з екологією, з будь-яким напрямком біології, приходьте до нас на навчання, ми чекаємо вас в стінах Інституту біології.